Вітаю вас. Да, я знаю, що ви завжди хочете, щоб ставки по депозитам були дуже високі, а ставки по кредитам нульові. Так не буває. Хоча, звертаю вашу увагу, наш новий керівник Національного банку, так, як Андрій Пишний, да, заявив, ну, там була нарада, говорить, що він порадив керівникам банків підняти відсотки по депозитам, щоб населення, ну, більше несло гроші в банк. Ну, звичайно, на цій нараді були керівники банків, вони так, ну, як би сказати, в цілому погодились. <laughs> Ну, не могли вони сказати йому в очі. А я можу. Це нереально. Дивіться, ні, я зараз вам поясню, чому я. Щоб ви зрозуміли. Дивіться, банк, коли залучає депозити, це ж не просто так. Значить, треба ж видавати кредити. Тобто, ну от за рахунок чого вам платять відсотки по депозиту? За рахунок кредитів. І тут виникає яка проблема. Ну, звичайно, ці всі розмови, банки жирують, напагага і так далі. Ні. На практиці існує таке правило. От банк залучив по 10%. Він може дати кредит, ну, додати десь 1-1,5%. Більше не виходить, ні. <laughs> До 2%. Тобто він може 11. Але, дивіться, яке от але, і це саме велика проблема. Це я говорю в теорії. От залучив під 10, віддав під 12, наприклад. Це за умови, що всі кредити вчасно погашають. Але так як у нас всі ж, щоб вони зараз їм руки подбивали, намагаються шахраювати, то в результаті відбуває така ситуація, що непогашених кредитів от на сьогоднішній момент по банківській системі майже 40%. Ну, це мається і відсотки, і тіло. Ну, тобто, ну, хтось не погашає відсотки, не погашає кредит. Хтось не погашає ні відсотки, ні кредит. Ну, багато, багато. І тому банк говорить, що хвилиночку, стоп, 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 хлопці, стоп. Видать кредит великого розуму не надо. Що далі робити? Як потім його будь? Тому що, дивіться, якщо не погашають кредит, нема за рахунок яких грошей повертати депозит і відсотки платити. Тому банки, як вам сказати, я відео робив, говорить, вони зараз не дуже активно дають. Тож говорить, ну роздаси, а потім, ну що робити? Оце класичний варіант, який ви завжди ругаєте, ой, такі банки погані, депозити низькі, а якщо брати картковий цей кредит, споживчий, то ж на карточку, дорогущий. Да. А чого ви крадете гроші? Не крадіть гроші, буде дешевше. Не, це просто жарт, хлопці. Ну от, сам звичайно, кредит на карточку він дуже легко дається. Просто.
І в результаті що відбувається? Кожен хоче обманути. Не кожен, це якась болячка. Навіть якщо в людини є гроші, ні, починає мутити, якось обманути. І в результаті дійсно, саме більше проблемних кредитів це споживчі. Так. Не тільки в Україні, в інших країнах те ж саме. Тобто це болячка всіх. От всіх хочуть шахраювати. Це якась жех, ну якщо ти взяв кредит, то паси, а якби вкрасти, що от ти господи. І тому банк що робить? Я ще говорю, от як він рахує? Залучив депозит, так, да, порахував відсоток, так. Але тоді він закладає цей ризик непогашення. Зараз трошки поясню. Так, коли вже кредит зовсім не погашають, його продають колектору. Але продають дуже дешево. Збиток. Ну, тобто, другими словами, от кредит 1000 гривень, продають його за 100 гривень. І банк втрачає 900 гривень. Що це? Ого. От він ці 900 гривень закладає відсоток. Тому дійсно, по споживчим кредитам відсотки дуже високі. Завжди. У всіх країнах світу. І в Україні також. Тому що просто шахраї сидять, ну от, якщо б не шахраювали люди, відсотки по споживчим кредитам були низькі. Але шахраї нічого не зробиш. І тому дійсно, сьогоднішній момент, як сказати, банки то можуть залучити, ну, банк може залучити під 20%. Ну, ви знаєте, що зараз деякі банки залучають там 16, 15, 18, 17,5, ви це, напевно, вже бачили. Та банк може. А що далі робити? Тому що якщо залучить під 20, якщо видавати вам споживчі кредити, розраховують, що ви красти будете, красти всі будете, а то люди які. То треба закладати всі ризики. Значить, відповідно, споживчий кредит повинен бути 40, 50, 60%. А що залишається? Тому що виходить 20, да. Якщо б не крали, то можна було вийти за 22. Куди там? Куди там? Приходиться видавати за 60. А 60 от багато. Багато. Крадіть менше, буде краще. І виходить, що зараз банки не дуже хочуть давати. Без них багато, голова, ой бо. Бізнес і ще друга зараз. Ну от кожен хоче, бере кредит, об голову об стінку б'ється, по полу катається, розказує, який він чесний, тільки взяв все. То одна афера, то друга, то третя, то четверта. Ну, люди добрі, ну що таке? Ну ти ж брав кредит, говориш, ну ми там скромно трішки покрав. Це горе саме справжнє горе. Ви собі уявіть не можете. Тому що на сьогоднішній момент, да, от банки, от, ми можемо видавати бізнесу дешеві кредити. Ну як дешеві, ну от, залучили по 15, видали по 16. В гривні, може.
Але що відбувається? Ми даємо. Він хоче заставу вкрасти, це поцупити, це робити. Жах. Жах. І тому ні, 25. Тому що теж банк закладає цей ризик неповернення кредиту. Да? А що? Тому що виходить, якщо ти навіть от юридична особа, договір, да, є застава. Щоб це все вибити, знову таки, колектори, юристи, суди, це все не безкоштовно. І то вони ці 10% забувають ставку. Ругають, ставка велика. Хлопці, не крадіть, ставка буде маленька. Припиняйте красти. Ви ж не можете не красти, це ж якийсь горе. Тільки взяли кредит і погнали. 100 раз ви говорите, ну не займайтеся аферами. Ну як же ми ж тут, от то ж бо воно тут. І це горе, це велике горе, я вам зразу говорю. От скільки не просиш, не поясниш, ні, давай кредит. Єдине, що ви знаєте, цей кредит 5, 7, 9, да, там де кредит, а там просто дуже жорсткі умови і контроль. І якщо ти будеш порушувати, то оцих 5, 7, 9 тебе не буде. Ні-ні-ні-ні-ні. Там зразу відсоток, папа, 27 до 30, да. Ну, ні, дуже добре. От знаєте, якщо по-чесному, 5%, а не по-чесному 30%. А як? І це так, знаєте, стримує. І знаєте, будете дивуватись, багато бізнесменів, які от взяли, говорять, прикол, прикол. І виходить зараз, виходить, а виявляється, можуть гади, але ж не хочуть. <laughs> От як кнутиком їх так пройшовся, о, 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 і полегшало. І тому дійсно, на сьогоднішній момент, як подивитись, то більше всього банки видавали ці, ну, пільги, 5, 7, 9. Ну, банк видає, а Міністерство фінансів потім, ну, розраховується. І виходить так, що і населенню даєш головняк, бізнесу головняк. Тому дійсно на сьогоднішній момент банки більше всього грошей куди тратять? Купують державні цінні папери. Чиста математика. От чиста математика. На сьогоднішній момент державні цінні папери, ну, от якщо купувати дуже такі длинні, тобто на тривалий час, там, ну, 18. Там є 17,5, було колись 18,5, 18 гривень. Якщо купувати короткі на рік, або півтора року, 14, ну там 13,5, просто я говорю, от, щоб ви це відчували. Ну, відповідно, банк тоді, ну якщо так, то якщо 14 він отримує у банка, це на рік, ну хоча б 1%. Тобто він залучати должен під 13. Ну він не може залучати під 16, тому що, дивіться, якщо під 16 мені заплатять 14, а я що це буду? Ну, де бізнес? От так воно і виходить. Тому банкіри як говорять, та ми то могли б підняти. Але куди? Ну підняли ми відсотки, більше стало депозитів. Що далі? Кредит видавати? Ну тоді вже дуже. А покупати ОВГЗ, ну якщо б була б доходність по ОВГЗ 25, Депозит по 20 без проблем. Без проблем. Тоді, ну, математика саме, навіть по 24 можна. Тому що, виходить, якщо доход 25, о, по 2, о, а якщо, виходить, саме максимальне 18, ну це на 3-5 років, ну, що ви зрозуміли. Ну, ви депозит на 5 років дасте? Ага, так от і банк. Ні, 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 хлопці, не надо. На рік. А рік 13, ну 13 до 14, там було раз 13, 14, 13, 7, ну 14. Там 14. Мало. І виходить, це протиріччя. Ай, завжди всі хочуть, щоб... З валюти ще гірше. Ну, зрозумійте, яка ситуація. Да, от залучив з валюти. Говорить, ой, вони зароблять. На чому зараз? На чому ти його заробиш? Ви розумієте, яка ситуація? Банк, да, може купувати, продавати валюту, в обмінники. Ну, там на це не заробиш багато. Маржа маленька. Потім, колись було дійсно можливо такі валютні спекуляції. Зараз НБУ все зажав, не можна. Ну, не можна, а ну от знаєте, валютні спекуляції не можна, але ви якось заробляєте. Як? <laughs> От і виходить, що на сьогоднішній момент якби банк залучає валюту, ну, скаже так, да ладно, трошки візьму. Що з нею робити? Ну да. Тому що якщо ти в обмінники будеш міняти, ти на цьому не заробиш нічого. Там дуже маленький прибуток. А валютні кредити видати, це ще гірше. Ну, самі розумієте, ви на кредит його погасити не можете. Плюс там дуже багато обмежень. По валютним кредитам там стільки обмежень, що ой. І вийшла така ситуація. Так що, на жаль, лозунг добрий. Давайте піднімайте відсотки по депозитам, більше залучайте грошей. Ну, тим самим ви ж розумієте, що Кучма сказав, що да, він розуміє, інфляція велика. І він говорить, що якщо б, ну, підняти відсотки, то це б допомогло українцям. Не заперечую. Не заперечую. А далі що робити з цими грошима? Проблема полягає в тому, да, банки б допомогли. Якщо б менше шахраювали ці українці, якщо б вони платили від... Взяв споживчий кредит, плати вчасно, не шахруй. Взяв кредит бізнес, давай. Або не бери. Ні, дивіться, а війна, так не бери. Якщо ти відчуваєш, що ти не можеш що погасити, як от ти біса береш кредит. Ей, ні, ти береш кредит, а потім ти говориш, я погасити не можу. Ну це вже щось не те. Так що така в нас ситуація, хлопці. Призив добрий, але піднімати банки не будуть. Нема куди дівати гроші. Тому що гроші люблять рахуночок. <laughs> Як не дивно. Все, дякую за увагу, до побачення, пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки. Ну і заодно там подумайте, як треба правильно брати кредити і правильно розміщати депозити. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, Тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.